Друзі, всіх вітаю! Зараз на годиннику 6 ранку, а ми вже знаходимось на чудовій річці Дніпро. Ми сьогодні вдвох з батьком виїхали половити судачків, сомів, окунів, жерехів. Взагалі будемо ловити все, що <laughs> буде клювати. Якось так.
Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. У нас продовжується цикл передач «Рибалка з батьком». Тому будемо ловити все, що буде попадатися.
Ну, звісно.
Ну, а що нам попадеться, ви це побачите в цьому відео.
А також будемо вести рахунок і подивимось, хто сьогодні буде переможцем.
Всім... Це не для того, щоб з'ясувати, хто краще рибалка. Це для азарту, друзі.
Звісно.
І щоб вам було цікавіше дивитися. Тому вам приємного перегляду, а ми...
А ми починаємо. Ай-яй-яй, подивіться, яка краса. Що ж, 14 грамів, 3 дюйма. І починаємо шукати рибу. Місце тут дуже круте, на викиді здорова-здорова яма, там метрів за 10 вона глибиною. І звал підходить прямісінько під очерет. Тут є два звали, один перший метрів на 4-5, і другий вже там на десятку, умовно. Подивимось, де буде риба. Ой-ой-ой-ой, є. З першого закиду. Під бровою, от під першим звалом. Під першим звалом. А, судачок. 14 грамів. Ну, вилазь. Ай, зійшов. Ти бачиш, не дотягнув його. В очерет встряг і відвалився. Я побачив невеликий. Невеликий, але сам факт, що з першого закиду. І недалеко. Я щось думав вже виматувати приманку, а він якраз таки і клюнув.
А знаєте, друзі, чому зійшов? Тому що спійманий не по правилах. Тому що побіг поперед батька. Першим батько повинен <laughs> заробити закид. Друзі, соблюдаємо субординацію.
Да-да-да-да-да. Да-да-да.
І близько, я так розумію, да?
Так, дуже близько взяв. Під першим звалом.
А от і в зачіп встряг.
А колір який?
Натуралочка. У мене натуралочка спрацювала і з першого закиду заробив покльовку, з другого закиду заробив зачеп. Ну тут зачепи під бровою є. Це ми знаємо. Так, на перев'язку. А, ні.
Ні, супер. Це повезло.
Гачок розігнув.
Ну це повезло.
Просто розігнув гачок. Да, обійшовся малою втратою. Гачка підігнув і ще приманочка послужить. О, то непогане щось.
Щось там непогано. Я не можу чи що це.
Чи в корча сів.
Мабуть, початок, але так м'якенько.
Ранок розпочинається із купи зачепів. На, це вже відірвався.
Ти здивуєшся, Діма, на що? Клюнув під самою бровкою вже береговою. І ви здивуєтесь, друзі, на що?
А, <laughs> на гламур.
А перед цим полоскав, дивіться, отакий. Але тюкнув так, да, з покльовочкою. Перед цим полоскав цей же розмір у кольорі лох. Три закиди, жодного клювання. Обережно ми його звільняємо. І таки відправляється додому, але розпочинає наш рахунок. 1-0. Опа!
Туди його.
Да, ми його трошки далі кидаємо, бо тут травка, і вони щоб не заплутувались. Супер!
Півтори годинки ми приділили першому місцю. Заробили дві покльовки. Одного судачка піймав батько, а другий зійшов у мене. І це все. Це все за півтори годинки. Тому будемо рухатись далі і пошукаємо щось новеньке. Підемо в розвідку.
Якщо ви думаєте, що це торба риби, ні. Це дві торби приманок.
<laughs> Ось так батько ходить.
<laughs>
Дві торби приманок і ще он, і ще й сумка.
Сумка через плече.
Ви бачите?
Ми рибі не залишаємо шансів.
Да, все є.
Тільки ось з цієї торби треба підібрати одну робочу.
І все.
Тому, хто каже, що риболовля – це відпочинок, друзі, скажу вам по секрету, це важка праця.
Ось по таким хащам доводиться пробиратись, щоб дістатись до перспективного місця. Конкретно на цій ділянці річки я ніколи раніше не був. Отож для мене це буде знайомство з новими місцями. Для цього я поставив велику вагу 22 грама, приманочку 3 дюйма. І зараз буду робити максимально далекий закид і перевіряти наявність корчів, наявність різкої бровки та, звісно ж, глибини. Шукаємо ми сьогодні судака, звісно ж. Дуже хочеться половити його, цього ікластого красеня. Тільки впало. Ямка на викиді є. Зараз подивимось, чи не забагато для цього місця 22 грама. Ну, нормально там підвисає. Глибинка є. Напевно, поки змінювати вагу не буду. Суто буду ходити і перевіряти рельєф. Була покльовка. Дві покльовки впідряд було. Що це таке? Спочатку одна, невнятна така. Роблю сходинку, пауза і на паузі друга. Це дрібний судак. Схоже на це. Відтяпав пів приманки. Шкода. Свінга відтяпав. Риба. Ого. Ого. Так давить. А спочатку ні, не влупила. Я думав, зачеп. Підсіла. Все може бути.
Ой, непогана там риба. На 22 грама і рачка. Цікаво, хто? Чи судак, чи все ж таки сомік? Ага, жабенятко.
Жабеня. Допомогти?
Жабенятко.
Бородою.
Ну,
Бородою вже.
а він придавив його на
Ага. Бородою вже.
паузі, коли приманка лежала на дні. <laughs> На рачка. На рачка і майже з викиду.
Яке жабенятка.
Да.
Жабеня.
<laughs> Отакий, друзі, сомік. Отакий сомік. Зараз травень. Сом зараз активний.
Активно.
Ось така малеча, друзі, попалася. Не судак, але теж приємно. Дуже приємно почався. Сомік такий невеличкий, в районі кіла. Що ж, відпускаємо його, нехай росте.
Відпускаємо. Відпускаємо. Хай росте і радує нас клюваннями. Ой, пішов. Пішов вусань. Клас.
Keitech Crazy Flapper спрацював по сомам. Да, подобається цьому вусатому усілякі рачки. Саме цікаве, що спочатку я взагалі не зрозумів, що на гачку сидить риба. Роблю підрив після паузи, а він там сидить. Тобто гра приманки його зацікавила, приманка впала на дно, і він її накрив бородою. Звісно, хотілося б, щоб це був трьошка судак, але маємо те, що маємо. Судачок чомусь не клює. Риболовля в нових місцях – це завжди цікаво. Треба ходити, дізнаватись рельєф і шукати рибу. Чим, власне, ми зараз і займаємось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! В муляку провалився. Трохи не пішов під воду. Да, треба бути обережним із цим. Бо для купання ще ранувато.
Ну, показуй його, показуй.
Довго не було, друзі, клювання.
Хе-хе.
От нарешті такий. Невеличкий, але такий він бажаний. Але так гарно тюкнув. З покльовочкою такий. Ой, що ж ти такий? Опа!
Да, оце розмір.
Сам. Да, це розмір. Дивіться, 3 дюйми, кольорі лох, але така чітка клювачка і судачок, отаке, приманочка.
Да. Так, у нас рахунок 2-1.
Так.
Гляньте, в які хащі ми з батьком забрались. Що не зробиш для того, щоб впіймати судака? Зараз підемо прогуляємось. Декілька цікавих місць ми для себе вже підмітили. І якщо там на ділянці метрів 100 нічого цікавого по рельєфу не знайдемо, підемо і будемо впиратись на точки, які ми собі вже підмітили. А, це риба.
Опа, так ти що.
Окунь. А я не зрозумів. Так ось хто у мене клював. Окунь.
Ось такої приманки він.
Причому завернув приманку отак, прям з хвостом. І двійничка заїв. Гляньте, який дрібний окунь.
Можна знімати
Та, <laughs> це точно такого можна
Окунь 4 дюйма.
на живця. Окунець 4 дюйма.
Да, приманка 3 дюйма, окунець 4 дюйма.
Да. Да. Прикольно. Ось хто у мене клював. О, пішов. Я думав, раз він такий активний, клює на джиг з перегрузом. Я думав, і на тейлспінер буде відзиватись. А він не хоче тейлспінера.
Відбулося таке клювання потужне. І дивіться, що стало з приманкою.
Ага.
4 дюйма приманки, 2 третини та пішла, залишилася у роді у рибки.
Друзі, робили сьогодні все, що могли. Але на двох нам вдалося впіймати лише 4 рибки. Також у мене зійшов судачок, були ще холості клювання, відкушені хвости, але риболовля слабка. Ну, побродили ми до 11 години, зрозуміли, що діло сьогодні не піде, і вирішили вже рушати додому. Що ж, такі справи.
Ну, від себе що я можу додати? Риболовля, да, була трудовою, але мета була в чому? Мета була подихати свіжим повітрям, перевірити нові локації, поюзати нові приманки. Саме головне, тобто на двох поймали 4 риби, рахунок в нас 2-2, 2-2, бойова нічия.
2-2.
І саме головне, друзі, що мені хотілося вам сказати.
Час дуже швидко летить. Тому знаходьте час для своїх рідних, для своїх близьких, проводьте разом час, спілкуйтесь і буде вам щастя. До нових зустрічей!